Вітаємо вас, дорогі українці, з Днем української писемності та мови. Хочемо побажати вам безмежної любові до нашого дивовижного слова, яким користувалися відомі на увесь світ поети та письменники. Бажаємо вам завжди бути грамотними та шанувати здобутки видатних українських літераторів.
Вітаємо з Днем української писемності та мови. Це свято має глибинну духовну суть та історично звеличує нашу націю. Мова є найціннішим надбанням та основою духовного багатства народу. Давайте утверджувати рідну мову, щоб цей нетлінний скарб служив єднанням між поколіннями, возвеличував Україну та українців.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.